Ще з давніх давен люди придумують різні знаряддя для того, щоб спростити або ефективніше виконувати якусь роботу. Однак досить довгий час, аж до 18 століття, більшість цих знарядь лише допомагали людям виконувати певні завдання, але не могли їх замінити. Ключовою у виробництві залишалась людина, яка володіла певними унікальними знаннями та навичками. І оскільки людська праця була ключовим елементом у виробництві, то головною перепоною для збільшення обсягів виробництва була продуктивність праці. Бо кожен коваль чи ткач міг виготовити дуже обмежену кількість виробів. І саме тому без будь-яких перебільшень можна сказати, що поява фабричної системи зробила революцію у виробництві. Так в чому ж полягала революційність цієї фабричної системи? В першу чергу через появу потужного виробничого обладнання, продуктивність якого суттєво перевищувала можливості ручної праці. Ну тобто, воно могло виробляти більше продукції за одиницю часу, ніж середній ремісник, причому в десятки чи сотні разів більше. Однак для роботи такого обладнання було недостатньо людських зусиль, і воно вимагало більш потужного джерела енергії. Ну, наприклад, першою такою машиною можна називати млин, який використовував енергію води або вітру для того, щоб збільшити виробництво борошна. І хоча млин не можна назвати першим різновидом фабрики через невеликі масштаби, але сама концепція використання енергії води для забезпечення роботи таких машин пізніше стала основою для появи перших фабрик. Зараз вважається, що першим прототипом сучасної фабрики була фабрика по виробництву шовку в Дербі, побудована в 1721 році. І через концепцію використання енергії води її так і назвали млином Ломбе. Однак насправді саму технологію механічного виробництва шовку розробили італійці. Спочатку вони придумали спеціальне механічне обладнання, яке дозволяло швидше та ефективніше виробляти тканини шовку, ніж це робилось за допомогою ручної пряжі. І для того, щоб запустити це обладнання в роботу, то вони використовували енергію води, будуючи імпровізовані млини на таких фабриках. А британський підприємець Джон Ломбе просто підгледів ідею створення таких фабрик в Італії та, переманивши декілька італійських фахівців, вирішив створити таке саме виробництво в Англії. Наступний крок для популяризації фабричної системи зробив винахідник Річард Аркрайт. В 1768 році він придумав та запатентував винахід прядильну машину, яка запускалась за допомогою водяного колеса, і яку через цей принцип роботи назвали водяною рамою. Сам винахід був настільки успішним, що завдяки йому продуктивність праці зросла в сотні разів. І на базі цієї технології Аркрайт зі своїми партнерами побудували цілу мережу фабрик-млинів, на яких працювали від 500 до 2000 чоловік. А по міркам того часу це були величезні виробництва. І тут може виникнути питання, а чому фабричне виробництво пішло шляхом укрупнення масштабів виробництва?
Пояснюється все досить просто. Якщо в ремісничому виробництві сам ремісник міг також виконувати роботу і закупівельника, і прибиральника, і продавця, то більш великі виробники зіткнулись з необхідністю розмежування повноважень, бо збільшення обсягів роботи вже не дозволяло поєднувати декілька робіт одночасно. І це, в свою чергу, приводило до того, що такий розподіл праці був ефективний лише при повній завантаженості робочої сили, для якої потрібна була певна мінімальна кількість обладнання. Тобто працював ефект масштабу. І можна сказати, що створення великих виробництв було компромісним варіантом між початковими інвестиціями у виробництво та ефективністю поточних витрат в процесі діяльності. Окрім того, великий розмір початкових інвестицій був своєрідним бар'єром для малих ремісників, що зменшувало конкуренцію в галузі, бо не кожен міг собі дозволити купити таке обладнання та побудувати млин. Хоча деякі заможні підприємці використовували цю ситуацію для того, щоб побудувати фабрику за власний кошт, а потім здавати виробниче обладнання в оренду невеликим ремісникам, які не мали власних ресурсів, але хотіли скористатись перевагами такого обладнання. Ще згодом почало з'являтись більш велике та складне обладнання, яке вимагало більш потужних джерел енергії. І таким джерелом невдовзі став паровий двигун. Насправді, в той час паровий двигун не був якоюсь технологічною новинкою. І перші версії такого двигуна з'явились ще на початку XVIII століття. Просто досить довгий час ці двигуни були неефективними і використовувались лише в тих виробництвах, де неможливо було застосувати інше джерело енергії. В той же час фабричні виробництва віддавали перевагу енергії води, і все змінилось, коли в 1778 році Джеймс Ватт представив свою версію парового двигуна. Мало того, що він був в декілька разів потужніший, ніж водяні млини, так ще однією перевагою такого двигуна була можливість розміщувати його в будь-якому місці, що суттєво розширювало можливості для будівництва нових фабрик, бо тепер місце можна було обирати, не прив'язуючись до річок, як це було раніше. І це привело до того, що фабрики почали масово будуватись в містах. Насправді, урбанізація має досить тісний зв'язок з промисловістю, і все пояснюється специфікою самого виробництва. Наприклад, ще до появи парових двигунів, коли Аркрайт побудував свою фабрику в Кромфорді, по причині сприятливих умов для розміщення млину, але головним недоліком вибору цього місця розташування фабрики було те, що навколо не було великих поселень, які могли б забезпечити цю фабрику робочою силою. Спочатку він цю проблему намагався вирішити, наймаючи людей з найближчих поселень, але людей все одно не вистачало. Також людей відлякувало те, що на роботу треба було йти багато миль пішки. Тому Аркрайт був змушений побудувати повноцінне поселення для робітників з магазинами, церквою та школою, в якому вони могли б жити та працювати. І фактично так була започаткована нова практика робітничих поселень.
Ще однією проблемою була відсутність доріг. Найближча дорога до фабрики Кромфорда, яка була придатна для колісного транспорту, знаходилась за кілька миль від самої фабрики. І навіть після будівництва дороги через географічну віддаленість таких фабрик виникали труднощі з доставкою сировини на фабрику та відгрузкою готової продукції. Тому розвиток міст був закономірним результатом для вирішення логістичних та соціальних потреб виробництва. З іншої сторони, індустріалізація мала також свої недоліки. Оскільки парові двигуни працювали на вугіллі, то це привело до значного розширення вугільної промисловості, яка стала ще однією рушійною силою промислової революції. А недоліком розвитку цієї галузі було те, що сам видобуток вугілля, а також велика кількість сажі та чорного диму приводило до погіршення стану навколишнього середовища. І чорний дим та забруднене повітря стали своєрідним символом Манчестера та інших міських центрів промислової революції. Тим не менш, незважаючи на ці недоліки, саме завдяки фабрикам відбувся значний стрибок продуктивності праці, що й стало основою для економічного розвитку та появи сучасної цивілізації.